Для нових Xbox A M D побудувала чіп Magnus, який використовує чиплет дизайн. Що це таке і з чим це їдять, я вам зараз все прямо от по полочкам, по поличкам розкладу і поясню. Дивіться, для консолей по типу S S та S X був раніше використовувався монолітний дизайн, ну або поточні консолі. І раніше у A M D замовляли декілька різних A P U. Ну дивіться, у нас є A P U-шка під Xbox Series X, вона мега потужна, але треба зробити ще A P U-шку під Xbox Series S. І ви скажете, ну так там той самий процесор, тільки відеоядро відрізняється. А от і проблема. По суті, це було два різних проекта. Series S це був один замовлений чіп, Series X це був інший замовлений чіп, PlayStation там іще один замовлений чіп. І якщо б їм треба було б іще зробити Xbox Series S X, S B, S V, ще декілька модифікацій, це все було окремі розробки, за які б треба було make it money, take it money, розумієте, відлистати вічно зелених. Так що це було два окремих розробки, і хоч процесорна частина у них використовувалася майже однакова у S S та у S X, відеочастина дуже відрізнялася по потужності. Тому для S S треба було замовляти у A M D повністю новий чіп під ключ. А це додаткові гроші на розробку, на тести, на збірку обладнання. І у фінальному результаті це все відображалося на ціні приладу як для замовника, для Microsoft, так і для нас, покупців. Тобто ціна зростала, ну тому що, блін, це окремий проект. Новий Xbox прагне тепер використовувати чиплет дизайн. Що це таке? Ви у мене питаєте, я розказую. Графічний процесор G P U та центральний процесор C P U тепер розміщені поряд. Такий підхід дозволяє змінювати або лише процесор, або лише відеоядро без повної переробки A P U. Це означає, що не потрібно створювати новий A P U під ключ. Тепер для кожного нового пристрою, умовно кажучи, Xbox Series S S, Xbox Series X B, ну там лінійка буде двадцять Xboxів, і під кожен не треба робити окремий чіп. А можна буде масштабувати архітектуру гнучкіше. У нас центральний процесор залишається той самий, а відеоядро ми можемо поставити легше, якусь там есочку. Потім, наприклад, треба навпаки зробити про консоль. Центральний процесор залишаємо, старий G P U викидаємо і туди підкладаємо більш потужний відеочіп. І таким чином можна масштабувати цю A P U просто від самого маленького і самого слабенького якогось комп'ютера до максимально гіперпотужного Pro-Pro-Pro Xbox. І варто зазначити, що це не якась супернова технологія, яку вигадав Філ Спенсер. Ні, я погуглив, вона давно існує на ринку і використовується як A M D, так і у Intel давним-давно ця технологія використовується. Далі йде моє припущення, що в цьому поколінні Xboxів буде декілька. По-любому, значить, вони, можливо, навіть на презентації на E три дві тисячі двадцять шість, або як вона зараз називається, літній шоукейс, да, вони можуть показати прямо таки лінійку Xboxів від самого дешевого до самого потужного. І якраз таки розкрити потенціал цього масштабування. І це було б досить цікаво, умовно кажучи, отримати дешевий Series S, середній Xbox звичайний, про консолічку Xbox якусь, да, і плюс ще ми могли б собі закласти, як Microsoft, на майбутнє ще декілька ревізій консолей, оновлених. І це все в рамках одного покоління. Якщо ви думаєте, що так можна буде робити безкінечно, не можна буде, тому що центральний процесор має фіксовані потужності, і до нього щось ліпити нове можна обмежений час. Через п'ять, шість, чотири навіть роки може бути таке, що центральний процесор по потужності вже буде не витягувати, ну і це стане bottleneck ом, як кажуть американці. А як кажуть українці, шнеком буде від нього віяти, тому що старий він став, цей процесор.